Отець Юліан, чи можна християнам брати участь у вечорницях, ворожити на Андрея?
Звичайно, не можна. Віруючі люди таким не займаються, але, напевно, голос однієї людини, одного священника ніхто не послухає. Тому я прошу підійти до мене молодь, і молодь скаже краще, ніж я один. Діти, правильно казати Андрея чи як правильно?
Апостола Андрія Первозванного.
У нього був брат?
Так.
Як було звати брата апостола Андрія?
Петро.
Правильно. Хто був старшим?
Петро.
А молодшим?
Андрій.
І діти це знають. А де був апостол Андрій Первозваний? У якій країні?
В Києві.
В місті Києві, у нашій країні. Тоді ще не було так Україна. Але скажіть, будь ласка, що він робив на нашій землі? Що він сказав такого важливого?
На цих землях постане велика церква.
Амінь. Справді, на нашій землі повстала велика церква. І є дуже багато молоді, дуже багато людей, які моляться до Господа Бога. Тому ми з вами, християни, повинні знати, що нема такого Андрея, є Андрія Первозванного. І ми з вами маємо йти до церкви, молитися, правильно?
Так.
Причащатися, вірити в Господа Бога. А ті всі заходи, ті вечорниці, ті гадання, вони не християнські, і ми їх не маємо дотримуватися. Прошу всіх пам'ятати про це.